Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Осінь. Як правильно посадити будь-яку хвойну рослину? Про це сьогоднішнє наше відео. Перед посадкою хвойної рослини сьогодні ми висаджуємо ось в ці грядки ялівці скельні Монглоу. Треба кореневу систему гарно промочити водою. Ось так занурюємо в будь-яку ємкість з горшечком, і нехай коренева система просочується водичкою. Бачите? Ось. Поки ми копаємо ямки, нехай всі рослини стоять в воді. Вони в нас вже всі підготовлені, тому зараз буду копати ями і далі вам показувати, що треба ще зробити, щоб все зробити восени правильно. Всі хвойні рослини дуже гарно зростають на легких ґрунтах. Так, щоб це була не глина, щоб корінці швидко розросталися, щоб якомога більше їх було. Треба, щоб багато повітря було в ґрунті, багато, щоб волога могла туди просочуватися. Тому обов'язково, якщо у вас дуже важкий ґрунт, треба додавати торф. І взагалі, друзі, будь-який ґрунт, якщо у вас, дуже гарно додавати в посадочну яму, не змінювати всі квітники, а саме окремо в посадочну яму можна додавати ось такий торф. Коли ви один к одному змішуєте зі своїм ґрунтом, то у вас виходить дуже гарна ґрунтосуміш саме для зростання хвойної рослини. Беру і додаю одразу ось так посадочну яму. Додаю стільки, скільки мені, ну, дивіться, одна частина і ще одна частина буде моєї землі. Додаю ось сюди стільки ж, перемішую ось тут. Додаю добриво, суперфосфат. Восени тільки суперфосфат додаю при посадці будь-яких хвойних рослин. Ось так. Десь в нас виходить грам 30-40 ось саме на таку рослинку. Ну, така моя невеличка жменька. Додаю, теж перемішую.
Поливаю звичайною водою. Посадочну яму дуже гарно проливайте, щоб цієї вологи вистачило на весь період вкорінювання. Якщо не буде дощів, а осінь може бути і суха, щоб вистачило вологи корінцям знизу. Поливаю, ось дивіться, у мене виходить на посадочну яму не менше 5 літрів. Чекаємо, нехай вся водичка просочиться в землю, а поки ми підготуємо рослинку. Ось, бачите, вже коренева гарно теж вся, ось, бачите, мокра, гарна коренева система. Що ми далі робимо? Дуже ретельно я не розправляю корінці. Трошки, трошки отак от знизу, трошки роблю. Весь ком не розтрушую, не промиваю корінці, цього не треба робити. Я навіть більше вам скажу, у мене буває так, що не вистачає часу, я і цього не роблю. Ось так одразу з горщика висаджую в землю. Все дуже гарно вкорінюється. Але вам показую, як робити правильно. Ось так трошки знизу, щоб корінці якомога швидше почали там розростатися і нові корінці, щоб були. Ось так робимо. Так, далі. Для того, щоб корінці одразу з добривом не контактували, трошки додаю свого ґрунту і трошки додаю торфу. Отак, щоб закрити добриво, якщо воно десь на поверхні є, щоб не контактували корінці з добривом, щоб опіків не було. Таке може бути. Дивіться, ось так. Бачу, що рослина глибоко сидить. Трошки треба підсипати землі, тому що хвойні рослини треба висаджувати таким чином, щоб як вони зростали в горщику, так само вони зростали і в ґрунті. Беріть до уваги, що коли ми будемо саджати і поливати рослину, вона втягнеться вниз ще. І коли ми висаджуємо, треба навіть трошки вище висаджувати, ніж ось ми зараз викопали яму.
Для такої рослини яму посадочну робіть в 2 рази більше, ніж в горщику. Ну, ось у нас тут 3-літровий горщик. Ось так поставте і трошки ширше робіть. Це я так зробила, трошки ширше, щоб вам було зрозуміло, як посадочну я роблю. Можна її трошки менше робити, глибина така сама, трошки більша, ось так, щоб внизу, ось дивіться, ось це в нас зростає рослина. Ось внизу десь сантиметрів 5-7 в нас ґрунт, який я додала в цю яму. Торф змішали зі своєю землею і додали добрива. Ось дивіться, щоб корінці не були поряд з добривами, трошки ще, треба, щоб трошки ще було тут землі між ними. Сантиметри 3, щоб було обов'язково. От в нас так і вийде. Ось всю цю землю, яку я додаю, у нас і буде сантиметри 3-4. Ось так достатньо. Бачу, щоб рівень був такий самий. І тепер засипаємо все. А, ні, друзі, <laughs> забула. Дивіться, трошки розкопаю. Що треба ще додавати? Дуже дошкуляють рослинам шкідники. Які? Лічинка хруща, попелиці. Дуже гарний захист. Це ось такий препарат. Ініціатор, це інсектицид в таблетках. Ось так вони виглядають. Дивіться. Ось така таблеточка. Для цієї рослини, для такого розміру її достатньо. Полили посадочну яму, додали ґрунту і під кореневу систему ось так додаємо цю таблетку. І тільки потім отак от саджаємо вже рослину. Ось так ставимо. Все. Що робить ця таблетка? Вона захищає кореневу систему протягом року. Вона є і підживленням для кореневої системи, і захистом від шкідників. Ви скажете, чому восени підживлення? Ця таблетка розчиняється при певній температурі. Тому вона працює саме тоді, коли треба, коли температура і вона розчиняється, тому восени при посадці її додавати можна. І додавайте, якщо у вас є можливість. Це збереже ваші рослини від шкідників, бо лічинки хрущів дуже зашкоджають рослинам. Може навіть велика рослина загинути. Бувалі такі, в мене був такий досвід, коли ми викопували дорослі рослини, засохші вже вони були, а там під кореневою системою було 3-4 ось такі білі великі лічинки хруща. Знаєте, вони такі бувають розмірами, ось такі.
Обов'язково при посадці роблю ось таке приствольне коло роблю, щоб коли буду поливати, щоб волога і водичка ось тут затримувалася, щоб вона не розтікалася. Це заощаджує вам водичку, і рослинці дуже добре, і навіть коли дощі будуть йти восени, то вся волога ось тут і буде триматися. Обов'язково додаю укорінювач, будь-який, який вам подобається, додавайте. І укорінювачем при посадці користуюся мінімум 3 рази. Ось зараз розчиню укорінювач, пролью кожну рослинку. Через тиждень ще повторю таким самим укорінювачем під кожну рослинку і третій раз зроблю. Тоді якомога швидше нові корінці білі, вони такі, саме вони годують рослинку, їх багато створиться за ці 3 тижні. І рослинці дуже гарно, і вона взимку витримає своє зростання. Ще, друзі, зараз укорінювачем полю, а потім продовжу свою розповідь. Ні, друзі, вирішили спочатку все посадити, а потім все разом полити укорінювачем. Ну, ми так зазвичай робимо. А тут для відео думала, що покажу вам спочатку на одній рослинці, але ні, треба заощаджувати свій час. Саджаю монглу, друзі. І зараз переведемо камеру, побачите роботу нашої вивірки. Ну, білочки, бачите? По всьому садочку і фундук закопує, і волоськи закопує. Щоб, <laughs> знаєте, як ми робимо якісь закрутки на зиму, це мені чоловік так сказав, ти ж закрутки робиш, то і білочка теж горішки запасає на зиму. Інші добрива ніякі не додаю. Всі інші добрива додаю тільки навесні. Але про це розповім після вже посадки.
Ще раз звертаю вашу увагу, всі хвойні рослини треба саджати так, щоб поверхня ґрунту була саме така, як вони зростали в горшечку. Навіть якщо ви побачили, що рослина втягнулася, підкопайте, підніміть, трошки додайте землі, підніміть її так, щоб вона зростала саме так, як вона зростала в горшечку. Тому що коренева шийка їй не сподобається, коли ви її заглибите. Знаєте, може навіть загинути рослина, тому що їй не подобається, коли коренева шийка заглиблена, щоб їй дихати було дуже гарно. Все треба ось саме так і робити. Треба деякі правила застосовувати, і все буде добре з вашими хвойними рослинами. Сподобалися вам рослини хвойні, і вирішили ви восени придбати їх для свого садочку, а місця ще немає. Або ви замислилися тільки наступного року щось перетворити в своєму садочку, квітники змінити, а рослина вам вже дуже сподобалася. Як можна її зберегти взимку? Ось ми висаджуємо рослини зараз без горщиків. Можна зберегти рослину, яку ви придбали в горщику. Саме так ми робимо також. Висаджуємо і без горщиків, і в горщиках. Занурюємо ось так в землю разом з горщиком і закопуємо так, щоб горщик трошки було видно. Щоб поверхня була ось тут. Ну, щоб ми могли навесні наступного року або не навесні, а може влітку побачити, де в нас горщик, і дуже зручно викопати і потім посадити в будь-який квітник в вашому садочку. Можна в горщику залишити, а можна так, як робимо ми. Для чого ми це робимо? Коли рослина зберігається в горщику взимку, потім навесні зростає, от так залишаємо ми її. Вона повільніше зростає. Коренева система стримана і дуже повільно збільшується рослинка. А для того, щоб рослина швидше зростала, ми висадили сьогодні без горщиків. Ну, багатьом хочеться в нас з нашого розплідничка придбати рослинки, щоб вони були більші і за зростом, і за об'ємом.
От саме для цього ми сьогодні так і посадили рослини, щоб наступного року вони якомога швидше навесні вже збільшувалися. І коренева система, дивіться, вільна, тут їй скільки місця. Вона буде розвиватися дуже швидко. Ну як дуже швидко? Швидше, ніж якщо б вона була в горщику. І знаєте що, друзі? Саме навесні можна додати такий комплекс, який пришвидшить зростання хвойних рослин. У нас є відео на каналі, ми робили. Зараз покажу вам хвойні рослини, які дуже швидко виросли в нашому садочку. Пішли. Навесні 2021 року ми висадили всі ці туї. Вони були заввишки сантиметрів 40, ну може 45, не більше. Зараз у нас осінь 2023 року. Вони вже 2 метри деякі. Ну і ця теж вже велика. Що ми зробили, щоб вони так швидко зростали? Навесні, саме навесні, восени цього не можна робити. Додавала під кожну рослину, під кореневу систему, робили такі отвори і додавали туди пролонговане добриво, осмокот. Ось дивіться, у мене ось таке є. Воно можна його застосовувати і для хвойних, і для листяних рослин. Це добриво протягом всього сезону підживлює кореневу систему. Під кореневу систему, окрім цього добрива, я ще додавала гарний вкорінювач, який допомагає дуже швидко розвиватися кореневій системі. Це препарат Радіфарм. Це, друзі, не реклама, це я вам зі свого досвіду допомагаю, якщо вам хочеться, щоб ваші рослинки дуже швидко зростали. І потім ще по кроні підживлювала з оприскувача теж дуже гарними препаратами, такими як МС-крем, Мегафол, Хелат заліза, Ізабіон. Кожні 2-3 тижні до середини літа, до середини липня підживлювала всі рослини. І дивіться, як їм сподобалося. Швидко зростали, а ще додам, друзі, що це в нас вийшло, що тільки протягом 2021 року всього я все це підживлення робила. А в 2022 році всі рослини зростали самі, бо наша дача була під окупацією, нас тут цілий рік не було. І вони завдяки тому, що попередній рік годували їх дуже добре, добриво залишилося там, може, там продовжувало діяти. Ось дивіться, як вони гарно зростали. Поливаємо всі рослини водичкою з укорінювачем.
Скільки треба поливати? Ну, дивіться, у мене виходить десь 10 літрів на 3-4 рослини. І ще, друзі, хочу додати, що зазвичай, щоб добре вкорінювалися рослинки, поливаю водичкою з вкорінювачем 3 рази. При посадці, потім через тиждень і потім ще через тиждень. В нас зараз початок жовтня, достатньо часу для того, щоб всі рослини вкорінилися. Зазвичай так кажуть, що треба, щоб десь місяць був до початку морозів. Ну, я вважаю, що в нас буде більше, в нас і 2 місяці буде до початку морозів, всі рослинки гарно вкоріняться. Обов'язково роблю це 3 рази, тоді в мене ніяких проблем з рослинами не буває. Якщо ви побачили, що після поливу трошки втягнулася рослинка хвойна, треба підкопати, додати землі і трошки підняти рослинку. Ще я вам показувала ось такі таблетки, це ініціатор. Але є аналог, наш вітчизняний, дуже гарний інспіратор. Він трошки дешевший, але теж дієвий. Тому, якщо у вас буде можливість придбати не ініціатор, а інспіратор, він теж дуже гарний. Він також захищає кореневу систему рослин від шкідників. Треба додавати, тому що, ой, друзі, скільки шкідників, хоча хтось пише, ось обробляєте, від шкідників щось робите, раніше ніхто нічого не робив, то ви не знали. Все раніше професіонали все це робили. Але зараз багато інформації, багато де ми можемо все прочитати, дізнатися. Тому ми обізнані такі, і обробки знаємо, як робити, і підживлення, і підготовлення, щоб зробити і рослинкам гарно, щоб не зашкодити, і собі приємніше споглядати за такими здоровими, яскравими рослинами. Майже все розказала. Після підживлення ось такого, як поливати рослини восени? Якщо сухо, дощів немає, кожні 2-3 дні обов'язково і гарно поливайте. І ще, друзі, треба поливати хвойні рослини восени до самих морозів.
Щоб взиму всі хвойні рослини війшли дуже гарно напоєні водичкою, бо вони ж вічно зелені. Вони випаровують вологу і взимку, тому їм дуже важко взимку. Коренева ж система змерзла, вона не працює. Тому обов'язково, якщо у вас є можливість, до самих морозів не бійтеся. Бо багато хто вважає, що вода і мороз зашкодить. Ні, друзі, не зашкодить. Поливайте до самих морозів. Всі рослини навіть, зауважу, які ви посадите восени, поливайте. Раз на 2-3 дні, коли немає дощу. Дощик пройшов, трошки земля підсохла, потім знову поливайте. Дуже гарно хвойні рослини мульчувати або хвойним опадом, або сосновою корою. Це допомагає зберегти вологу, вона не так швидко випаровується. Тому, якщо у вас є можливість, мульчуйте. Це вам заощадить час, щоб ви не так часто поливали рослинки. І більш гарно виглядає. Ну, це в нас грядці, а в квітниках це буде гарніше. Ще треба розчин робити. І, друзі, до самих морозів будемо поливати крапельним поливом наші ялівці. В нас тут найпростіший крапельний полив. У нас стоїть діжка, яку ми наповнюємо водичкою і потім вже вмикаємо, і ось всі рослинки поливаються. Це дуже зручно і корисно для рослинок.
Якщо вам сподобалося наше відео, воно вам корисне, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся. Ви можете навіть стати спонсором нашого каналу. Це нас мотивує на створення нових відео, які вам корисні, які допоможуть вам при посадці, пересадці рослинок, як їх зберегти взимку. Все це згодиться особливо новачкам, коли вони тільки-но починають створювати свої садочки. Друзі, слава нашій Україні, слава нашим захисникам, бо все ми створюємо, живемо тільки завдяки їх щоденній, щохвилинній праці, захисту нашої рідної України. Слава нашим незламним героям! А ми з вами зустрінемося вже дуже скоро в нашому наступному відео. Тож, друзі, до зустрічі!